Друзі, доброго дня! Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами помалюємо алгоритм «Я-Сонце». І цей алгоритм ми будемо малювати на такі запити, як досягнення цілей, чи може якесь розширення ваших фінансових можливостей, чи будь-які досягнення та розширення. То ми формуємо тему, ми пишемо тема і обов'язково пишіть слова перед початком малювання. Засічіть 2 хвилини та пропишіть усі асоціації з вашою темою. Потім ми беремо чистий лист та малюємо коло. Ми починаємо малювання цього алгоритму з кола. Це коло у нас таке достатньо велике, але не на увесь лист формату А4. Тобто аркуш у нас має ще залишатися трошечки з вільним простором. Ми нейрографуємо це коло та думаємо про наш запит. Я взяла тему розширення фінансового, та я буду наповнювати це коло своїми самими найулюбленішими, я б сказала би, найсильнішими моїми якостями, які допоможуть мені досягнути цієї цілі. І потім ми починаємо нейрографічною лінією нейрографувати цей простір. Тобто заповнюємо коло. І упродовж того, як ми заповнюємо кожну лінію, ми маємо назвати якимось дуже гарним якості, якась ваша якость. Та також ми бажаємо любові, подяки, да? Ми дякуємо в цей всесвіт за те, що у нас вже є, і ми хочемо побажати усього найкращого нашим друзям, нашим родичам, може навіть людям, яких ми не знаємо. Це можуть бути ваші колеги, це можуть бути ваші навіть вороги. Ми дякуємо їм та бажаємо, наприклад, того ж, чого ви бажаєте собі. Тобто ви хочете фінансового розширення, і ви наповнюєте лінію фінансового розширення для усіх своїх близьких, друзів, колег, як я вже сказала, навіть ворогів. Тобто ми бажаємо того стократньо, чого бажаємо собі. І кожна лінія в нас має таку такий сенс подяки та побажання найкращого. Потім ми округлюємо ці перетини. У нас з'явилося дуже багато перетинів. Якщо ви не знаєте, як округлювати, ми вас запрошуємо на курс «Користувач», де ми вивчаємо усі ази нейрографіки. І також ви можете побачити на нашому каналі відео, як малювати нейролінію та округлювати. Ми вас запрошуємо на наші відкриті малювання, які у нас будуть відбуватися на вихідних кожної неділі, кожного тижня. Да? Може, це буде неділя, може, це буде субота. І ми будемо малювати з вами на відкритих малюваннях. І також ми вас запрошуємо на зустрічі з автором метода Павло Михайлович. Буде з нами вести бесіди та відповідати на наші запитання. Навіть ми сподіваємося, що він буде з нами малювати на нашому каналі. У нас новий канал, але він розширюється дуже швидко, і ми будемо дуже раді, якщо ви ставите нам лайки, підписуєтесь, да, та зберігаєте собі ці відео. Також пишіть у коментарях, які теми вам дуже цікаво розкрити, на які теми ви хочете помалювати. І ми будемо випускати короткі ролики та малювати з вами на ваші запити, відповідати на ваші конкретні запитання. То давайте повернемося до нашого малювання. Ми скруглюємо та наповнюємо сенсами середину кола, нібито бажаючи від щирого серця, бажаючи всі ці блага своїм улюбленим, близьким та людям, яких ми навіть не знаємо. Я хочу жити у кращому, гарному мирі, у світі, який допомагає мені розвиватися у всіх напрямках. Тому я бажаю усім навколо того, чого я бажаю собі. Тобто, якщо я малюю на розширення фінансове, то я цього ж бажаю усім навколо. Якщо я малюю на якусь впізнаваність, да, чи може якесь будь-яке розширення, я цього ж бажаю і іншим людям. То це така мета нашого алгоритму. Це відкрити серце та побажати саме найкраще. І завдяки цим вібраціям до вас прийде також ці неймовірні блага. Тобто все це починається з вібрацій. То в мене з'явилося таке коло, <clears throat> вже наповнене нейролініями та округленнями. І далі ми починаємо виділяти такі п'ятна, я б сказала, цвітові, кольорові. І ми починаємо заповнювати наше сонце, заповнювати кольором. Ви можете взяти жовті відтінки, як сонце, але ви можете брати інтуїтивно будь-який колір, який вам подобається, та заповнювати ось таким чином, заповнювати увесь лист, <clears throat> увесь наше коло, да, наше сонце. Виділяємо, наповнюємо таке ж сенсом. Може, вам прийдуть якісь змісти того, що ви малюєте. І також ми спостерігаємо за своїм станом, як я зараз себе почуваю, які в мене емоції, які в мене відчуття у тілі, і які в мене думки. Можете навіть прикрити очі, і якщо у вас є якісь асоціації, образи, також на все це звертайте увагу, спостерігайте, це дуже важлива ця рефлексія для скорішого вашого реалізації вашого запита. Дуже такий яскравий цей колір.
І я бачу, як він відгукнувся у мене у тілі навіть цей колір. Дуже яскраво. Це така ніби планета моя рідненька. Навіть зараз я відчуваю такі асоціації. Кольорів може бути багато, може бути небагато. Це залежить від того, як ви відчуваєте. Підбирайте ті самі кольори, які вам зараз допоможуть дойти до вашої мети якнайшвидше. Тобто інтуїтивно питайте в себе, що мені зараз саме найкраще допоможе. І прислухайтеся до свого внутрішнього, да? Прислухайтеся, які кольори найкращі для вас. То в мене з'явилася така кулька, дуже яскрава, і я заповнила увесь цей простір. І зараз нам потрібно виділити саме це коло, і тому я ще і ще раз проведу по краю, щоб якби зафіксувати це коло. Відчувайте свій стан, відчувайте, що з вами відбувається. Коли зараз ви заповнили кольором усе і починаєте виділяти отак яскравесенько. Що з вами відбувається? Рефлексуйте. Можна пити водичку, можна дихання підключати, якщо є якісь стани у вас ну, якщо щось міняється у вашому стані. Ви бачили, да, я тексто ну, такими хайлайтерами, да, вносила колір. Можна також додати трошечки кольору олівцями, але хайлайтер, він дуже швидко віддає свій колір, і це найкращий, самий найкращий інструмент для малювання нейрографіки. Тому використовуйте, щоб найшвидше досягнути ваших результатів. Наприкінці нашого малювання ми додаємо нейроліній навколо, і це будуть як наші такі лучики нашого сонця. І також з побажанням миру, добра і всього розширення найкращого. Да? Тобто я бажаю від себе. Ми виводимо лінії від себе. Також це нейрографічні лінії, ми їх скруглюємо і нейрографуємо. Достатку бажаємо усьому навколишньому, тобто усім людям на планеті. І також ми відчуваємо, як достаток приходить до нас, і ми проводимо нейролінії від края аркуша до середини, до нашого сонця. Тобто у два напрямки розподіляємо нейролінії, направляємо у два напрямки. І ще декілька нейроліній. Від края до середини. Я відчуваю, як достаток та розширення приходить, як приходять можливості у моє життя, і я їх приймаю з подякою. Отаким має бути посил. Це буде кінець нашого малювання. Також ми можемо ще додати лінії поля. Ці лінії можуть проходити якось скрізь, да? Я б сказала, можна щось виділити більш сильно, більш жирним. Да? Це за вашим бажанням, щоб ми мали можливість побачити дуже чітко наш малюночок. І побачити дуже чітко саме наше коло, саме наше сонце. Тому ми ці лучики можемо виділити як лінії поля і можемо виділити ще більше нашу фігуру у центрі, тобто наше коло. Можна додати кольора у просторі, але цей колір має бути якимось таким легким, дуже легким, дуже прозорим. Саме важливо сконцентрувати усередині, сконцентрувати ось цю всю енергію подяки, прибутку, да? Тобто все, що ми бажали, це має концентруватися усередині. Якщо ми додамо фон, колір у фоні, то це також трошечки буде відволікати від центра. <clears throat> Вибачаюся. То я вам дуже вдячна за це малювання. Я дуже чекаю лайків, коментарів та ваших запитань. Зберігайте собі і підписуйтесь на наш канал.
Друзі мої, дякую, що ви ставите запитання, що ви пишете, що ви реагуєте, тому що ви даєте поживу для розуму, ви дозволяєте розкритися несподіваним для мене чином також, тому що ваші контексти, ваші ось ці погляди на життя дуже цікаві, просто по-людськи. Тому підписуйтесь на наші канали, пишіть, я з радістю продовжу цю практику, там відповідати, розмовляти, бути в діалозі. Дякую, що ви є, дякую, що ви захоплені люди. Саме такі люди знаходять собі стежку пройти в майбутнє. Ось. Ну а ми будуємо цілий проспект. Виходьте на наш проспект у святкових вбраннях. Це наш проспект Нейро.